Китай терміново звернувся щодо миру в Україні. Відносини КНР та РФ залишаються прихованими від широкого загалу. Але є припущення, що лідери Китаю і Росії спілкуються на рівні господар-слуга. І начебто саме Сі Цзіньпін здатний однією заявою закінчити війну в Україні та змусити Путіна до повного виводу військ. І ось відбулося дещо, чого не чекав ніхто. Пекін вийшов із новими словами та риторикою по Україні. Деталі у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Прем'єр Держради Китаю Лі Цян зустрівся у Кремлі із рашистським лідером Путлером. Мова йшла про мирні переговори. Повідомляється, що начебто Лі Цян схиляв Путлера до негайного виведення рашистських військ із території України. Інакше відповідь може бути несподіваною для рашистів. Опозиційний журналіст із РФ Ігор Яковенко прокоментував цю подію наступним чином. Цитую: що стосується візиту представника Китаю в РФ, то країни будуть укріплювати співпрацю в економічній сфері, але, схоже, є нюанси. Тут також варто згадати про візит прем'єр-міністра Індії Наренди Моді в Україну. На думку журналіста, варто сподіватися на серйозне просування у відносинах із цією країною. Україна потроху стає глобальним гравцем і доводиться знову вибудовувати співпрацю з цими країнами. Зокрема, так чи інакше, нині Індія та Китай – економічні партнери РФ. Така співпраця надзвичайно важлива для путлерівського режиму через накладені санкції. Проте все-таки є принципова різниця між цими країнами. Журналіст Ігор Яковенко пояснив, що Китай хоч і є буцімто союзником РФ, але тут не все так просто. Водночас Індія продовжує співпрацю з Москвою в економічній сфері, але не є політичним партнером. Яковенко зазначив, що Індія і Китай намагаються схилити Україну та РФ до закінчення війни. Однак зовсім не враховують діаметрально протилежні позиції. Ну а тим часом з'являється все частіше заяви про те, що Китай планує і надалі підтримувати дипломатичні зусилля та активно працювати над сприянням, так би мовити, політичному врегулюванню війни РФ проти України. Про це китайським ЗМІ напередодні візиту до Пекіна радника президента США з питань нацбезпеки Джейка Саллівана заявив керівник департаменту США та Океанії МЗС КНР. Далі, цитую. В українському питанні Китай займає відкриту та справедливу позицію і продовжуватиме просувати мирні переговори, сприяти політичному врегулюванню та здійснювати посередницьку дипломатію, сказав чиновник. Окрім того, агенція Reuters повідомила, що Бразилія та Китай закликають до проведення мирних переговорів між Ерефією та Україною з участю обох країн, називаючи такий крок єдиним шляхом вирішення української кризи. Відповідну заяву підписали спеціальний радник президента Бразилії Селсо Аморем та міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. У документі зазначається, що обидві країни підтримують міжнародну мирну конференцію, проведену в належний час, визнану як Ерефією, так і Україною, з рівною участю усіх сторін, а також чесним обговоренням всіх мирних планів. Бразилія та Китай також вимагають від усіх сторін дотримуватися трьох принципів деескалації конфлікту: Не розширювати поле бою, не посилювати бойові дії та уникати провокацій. У заяві країни також наголошують на неприпустимості використання зброї масового знищення, зокрема ядерної, хімічної та біологічної, і звертають увагу на необхідність запобігти ядерному розповсюдженню та уникнути ядерної кризи. Тоді Міністерство закордонних справ України відреагувало на заяву Китаю про підтримку мирного плану глобального півдня. Так, у заяві МЗС йшлося про те, що єдиною справедливою основою для закінчення війни в Україні є формула миру президента Володимира Зеленського. Також між тим нещодавно стало відомо, що Китай закликав США, мовляв, припинити неправомірні дії після того, як компанії країни внесли до санкційного списку, мета якого вдарити по постачаннях у РФ та підірвати її військову економіку. Про це йдеться у заяві Міністерства торгівлі КНР, яку цитує видання Bloomberg. Як заявили у Китаї, країна, мовляв, рішуче виступає проти санкцій і вживатиме необхідних заходів для рішучого захисту законних прав та інтересів китайських компаній. Нагадаємо, що йдеться саме про опублікований нещодавно новий список підсанкційних компаній, які, зокрема, були зареєстровані у Гонконзі та материковому Китаї. До їхніх співзасновників увійшли громадяни країни-нападника. Мінфін США заявив, що санкції будуть спрямовані на тих, хто постачає товари і послуги, які дають змогу рашистам підтримувати воєнні дії проти України та обходити санкції. Нові санкції США також торкнулися суден, пов'язаних із РФ, які займаються перевезенням скрапленого природного газу. Зазначено, що йдеться включно про танкери, які імовірно завантажувалися на проєкті «Арктик СПГ-2», на який США вже наклали санкції. Водночас, за даними журналістів, у заяві не уточнюється, на які саме із запроваджених санкцій відреагувала китайська сторона. До слова, заступник міністра фінансів США Волі Адеємо у новому інтерв'ю Financial Times попередив, що країни, які продовжують співпрацювати із Москвою, ризикують стати об'єктом вторинних санкцій, якщо дозволять рашистським банкам відкривати філії для фінансування постачання товарів, які підтримують ВПК РФ. Нагадаємо, що останній масштабний пакет санкцій проти РФ американський Мінфін оголошував у червні. Тоді, зокрема, притягнули до відповідальності у такий спосіб понад 90 іноземних осіб і компаній, насамперед із Китаю та Туреччини, які допомагали Москві ухилятися від санкцій. Ну, до слова, раніше також з'явилася інформація про те, що Російська Федерація та Китай можуть почати використовувати бартерні торгові схеми. Перші дві угоди, можливо, будуть укладені вже восени, і стосуватимуться вони сільського господарства. Про це повідомляє Reuters. Причиною цьому є спроба обмежити використання банківських систем, які контролюють Сполучені Штати Америки. Зазначимо, що бартерна торгівля – це обмін товарами або послугами без використання грошей, що передбачає домовленість між сторонами, які бажають отримати вигоду із взаємного обміну. Вона є одним із найстаріших видів економічної діяльності.
Інформацію щодо схем бартеру тоді підтвердив неназваний високопоставлений менеджер великого рашистського банку. Утім, деталі він не уточнював. Якщо ж бартер між країнами розпочнеться, то це буде вперше за 30 років, оскільки він таких схем відмовився через розвиток банківського сектора. У матеріалі видання йдеться, зокрема, про таке. Бартерна торгівля дозволить Москві та Пекіну обійти проблеми з оплатою, зменшить видимість західних регуляторів у їхніх двосторонніх транзакціях та обмежить валютний ризик. Зазначається, що Китай та РФ вже мають історію бартерних угод. Як приклад, у 2019 році Пекін погодився обміняти пальмову олію з Малайзії на суму майже 150 мільйонів доларів на будівельні послуги, природні ресурси, цивільне та оборонне обладнання. Зазначимо, що днями також стало відомо про створення більш тісних зв'язків Китаю з Білоруссю, якою керує поплічник Путлера Лукашенко. Зокрема, Китай і Білорусь домовилися посилити співпрацю у деяких сферах, серед яких торгівля, безпека, енергетика і фінанси. Про це йдеться у спільній заяві після зустрічі прем'єр-міністра Китаю Лі Цяна із прем'єром-міністром Білорусі Романом Головченком, яка відбулася у Мінську. У ній йдеться про те, що обидві країни також посилять співпрацю у промислових ланцюгах постачань та продовжать сприяти розвитку торгівлі або знизити втрати для обох сторін. Білорусь також має наміри поглибити співпрацю з мегаполісом Гуандун, Гонконг, Макао, який охоплює 9 міст, включаючи Гуанчжоу, Шеньчжень і Чжухай. Зазначається в заяві, опублікованій Міністерством закордонних справ Китаю. Я в свою чергу вдячна вам, глядачі, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.